Привіт, зайшла без Емілі в магазин. Тут у нас так. Побачила тут різні барніки. Емілі, по-моєму, просила барні купити. Ну, ми їй купимо такі. І ось такий. Це у нас. У нас тут є цибулька, навіть вже кукурудзка продається. Картопельки вже закінчується. Ще треба пончик ми взяти. Ну, ми яблучок ще візьмемо, бананів. Треба взяти, зараз я піду за бананами. Так, дивіться, ми взяли тут ще черешеньки, яблучок. Зараз бананів будемо брати. Так, дивіться, треба бананів взяти. Тільки чуть-чуть. Ви мені всі не з'їсть багато так. О, наприклад, ось стільки, скільки тут порахуємо, давайте. Чотири, я думаю, хватить. Ще побачили тут різні насіння. Захотіли щось купити. Ну, ми не будемо, мабуть. Я ще захотіла тут взяти якісь, наприклад, цибульку. Подивимося. Чи все нормально, давайте. Помідорчики, дивіться, які гарні. Ще ми захотіли взяти ізюм. Зараз пошукаємо. Ну, ізюм, я думаю, візьмемо ось тут. У нас тут є гарні. Ізюм, давайте такий візьмемо. Бо наша корзинка. Ось вона. Ще ми захотіли взяти такі булочки для е, бургерів, щоб робити бур, е, чізбургер. Кладемо. Ну все, всім пока-пока, до нових зустрічей.